Асана Чатуранга Дандасана. Для цього від положення з колін піднімаємо коліна догори, стопи не завалюємо назад, стопи ставимо вертикально, таз не підкручуємо догори і не завалюємо вниз. Таз має бути підкручений, але прямо. Плечі не зводимо до вух, плечі відводимо назад, підборіддя не тягнемо вниз, підборіддя має бути продовженням спини. Відлаштовуємо таз, збираємо мишці пресу, піднімаємо, підкручуємо куприк, грудну клітину розширюємо, при цьому лопатки в протидію розводимо. Відчуваємо розтягненість в просторі горизонтально, при цьому вертикально відчуваємо теж розтягненість. Таз відлаштовуємо рівно, куприк підкручений, плечі рівно, шия не затиснута. Відчуваємо протидію земному тяжінню, пальці міцно притиснуті до підлоги, пальці не піднімаємо вгору, великий палець і вказівний палець максимально притиснуті до підлоги. Відчуваємо рівновагу, зібраність в центрі тіла трошки нижче пупка, витягаємо себе горизонтально, вертикально, куприк підкручений, зовнішня мускулатура по спині. Відчуваємо, як ми збираємо себе в поприку. Передня мускулатура в районі, передня частина ніг і живіт. Відчуваємо розтягнення. Вмикаємо центр рівноваги, збираємо себе в куприку, вмикаємо розгиначі і згиначі, відчуваємо розтяжіння в просторі, протидіємо земному тяжінню, стаємо в планці ще одну хвилину, відчуваємо, як трясеться все наше тіло, але зараз воно насичується максимально корисними для нашого тіла мікроелементами. Ми укріплюємо наші м'язи. Ви молодці!